Те, що я хотів би, було зроблено по-різному в моєму розширенні кухні. Кухня мрії, п'ятьох помилок розширення, які я зробив, і як їх уникнути. Розширення кухні – це одне з найбільш бажаних вдосконалень дому. Мрія про просторий, функціональний простір, де ви можете готувати, спілкуватися з родиною та розважати гостей, викликає багато. Я сам не уникнув цієї мрії, і кілька років тому я вирішив розширити кухню в своєму будинку. Результат був непоганий, але, озираючись назад, я розумію, що я допустив ряд помилок, які можна було легко запобігти. Ця стаття – це мій досвід, яким я хочу поділитися з тими, хто планує подібний проект, щоб допомогти уникнути подібних помилок та створити кухню, про яку ви завжди мріяли. один. Природне світло – ключ до успішного простору. Перше і найголовніше, про яке можна подумати на етапі дизайну, це природне світло. Відсутність світла може зробити навіть найбільший і найсучасніший простір відчувати себе похмурим і незручним. У моєму випадку розширення кухні, розташоване в задній частині гаража, було просочене між існуючими стінами і не вистачало достатнього світла. Попередні власники, очевидно, не приділяли цьому достатньо уваги, вибираючи темні обробки матеріалів, які лише посилили ситуацію. Я спробував виправити це, додавши бічні двері з невеликим скляним вікном і освіжаючи інтер'єр легшими кольорами. Але це лише частково вирішило проблему. Тепер я думаю, що встановлення вікна на даху було б ідеальним рішенням. Це дозволило б світлу проникнути глибше в кімнату, змушуючи його відчувати себе більш просторим і яскравим. Поради експертів: не скупіться на вікна та джерела природного світла. Подумайте про встановлення великих вікон, світлів або навіть скляних перегородків, щоб максимально використати денне світло. Пам'ятайте, що світло – це не лише естетика, але й здоров'я та комфорт. два. Сокетів – невидимий ворог функціональності. Напевно, кожен, хто коли-небудь робив ремонт, зіткнувся з ситуацією, коли вони виявили, що розетків не вистачає, або вони розташовані в абсолютно невідповідних місцях. Це може здатися невеликою справою, але це може суттєво обмежити функціональність кухні. У моєму випадку кількість та розташування розетків були далеко не оптимальними. Я постійно стикався з необхідністю використання подовжкових шнурів, що не тільки непривабливо, але й небезпечно.
Переміщення однієї з торгових точок під час реконструкції допомогло додати акцентне освітлення, але загальне електричне планування залишається викликом. Поради експертів: проведіть ретельний аналіз потреб у кухні. Подумайте, де ви будете використовувати чайник, фритюрницю, блендер, тостер та інші прилади. Розмістіть торгові точки в зручні місця, враховуючи можливі сценарії використання. Не бійтеся проконсультуватися з електриком, щоб забезпечити безпеку та функціональність вашої кухні. три. Котли та комунальні послуги, приховані перешкоди. Переміщення котла або іншого комунального обладнання – це завдання, яке може додати значної складності та витрат на проект розширення кухні. У моєму випадку котел, як і багато будинків мого віку, був розташований на колишній кухні і замаскований аркушами фанери. Це не тільки виглядало непривабливим, але й ускладнило доступ до обладнання у разі потреби в ремонті чи обслуговуванні. Переміщення котла було б ідеальним рішенням, але через високу вартість я відмовився від цієї ідеї. На щастя, під час оновлення я зміг розмістити його всередині легкодоступного шафи, який гармонійно поєднується із загальним дизайном кухні. Поради експертів: оцініть розташування комунальних ліній на початку етапу проєктування. Поміркуйте, чи можна перемістити їх і які витрати це спричинить. Якщо переїзд неможливий, спробуйте максимально замаскувати обладнання, щоб воно не заважало конструкції кухні. чотири. Пробивання стін, втрата свободи планування. Розширення кухні, вибиваючи стіни між існуючими кімнатами, може здатися простим та логічним рішенням. Однак це може призвести до несподіваних обмежень у плануванні космосу. У моєму випадку вибивання стін між кухнею та їдальні призвело до більшого місця на підлозі, але суттєво не змінило макет кухні. Обмежений простір між стінами та фіксованими розмірами ніші для холодильника значно звузило вибір побутових приладів. Крім того, розміщення гаражних дверей та шафи під сходами також обмежувало варіанти планування. Поради експертів: перш ніж прорватися через стіни, уважно розгляньте можливі наслідки для макета кухні. Переконайтеся, що ви можете відповідати всім необхідним приладам та створити функціональну робочу область. Подумайте про перестановку інших кімнат, щоб створити більш гнучкий і комфортний простір. п'ять. Острів проти півострова. Вибір функціональності. Острів – це мрія багатьох власників кухні, але його усвідомлення не завжди можливе. У моєму випадку через обмежений простір та розташування дверей гаража, встановлення острова було неможливим. Натомість я вибрав півострів, що дозволило отримати додаткову робочу поверхню та зручне місце для зберігання.
Поради експертів: не сліпо переслідуйте моду. Острів чудовий, але якщо це неможливо через космічні обмеження, не примушуйте його. Висновок: навчання на наших помилках. Розширення кухні – це складний і складний проект, який вимагає ретельного планування та уваги до деталей. Мій досвід – це не лише історія помилок, але й цінний урок про те, як уникнути подібних помилок у майбутньому. Пам'ятайте, що краще витратити час і зусилля на ретельне планування, ніж пізніше пошкодувати про помилки, які ви робите. Створіть свою кухню мрії, яка не тільки красива та стильна, але й функціональна, зручна та підібрана до ваших потреб. І тоді ви можете насолоджуватися кожною миттю, проведеною на кухні, будь то готуючи вечерю для вашої родини чи зустрічі з друзями.